Всім привіт, це Кордон.Медіа. Ми продовжуємо знімати наш проєкт «Стіни» про зруйновані навчальні заклади та архітектурні пам'ятки Сумщини. Сьогодні ми в Білопіллі, яке знаходиться в 10-кілометровій зоні від кордону з Росією. Його постійно обстрілюють і він знаходиться під ворожим вогнем. Ось це корпус початкових класів Білопільської гімназії номер 4. Його зруйнувала Росія 23 березня 2023 року. Сюди влучила керована авіаційна бомба і повністю зруйнувала це приміщення. Взагалі, ранок 23 березня почався для білопільців жахливо, тому що в той день росіяни обстріляли місто з різних видів зброї і були пошкоджені одразу в 3 навчальні заклади. Ось найбільше постраждав корпус початкових класів гімназії номер 4. Саме він розташований приблизно за 7 кілометрів від російського кордону, і в цьому корпусі навчалося близько 80 учнів перших-четвертих класів. Сьогодні їм немає місця для навчання, тому що їхня будівля повністю зруйнована. Приміщення досить старе, його побудували ще в 1885 році, але всередині були сучасні ремонти. Всі класи були облаштовані за новою українською школою, там були нові меблі і інтерактивне обладнання, але після прямого влучання все знищено і всередині нічого не залишилося вцілілого. Неподалік знаходиться інший навчальний заклад Білопілля. Він також був пошкоджений того ж 23 березня, але там були вибиті лише вікна, тому він постраждав не дуже. А ось саме цей корпус початкових класів повністю знищений. Тут нині залишаються залишки навчальних предметів. Ось, наприклад, якісь документи, також залишки від меблів. Видно, що вони були новими. Ось саме в епіцентрі події документи, підручники і дитячі приладдя.
Ось я зайшла всередину, тут все під руїнами, і так і залишаються дитячі робочі зошити. Тут обвалена стеля і цегла разом з будівельними матеріалами і дитячими речами. Ось, наприклад, чиясь кофтинка так і лежить на підлозі. Саме ця гімназія була для Білопілля своєрідним центром. Тут навчалося не одне покоління білопільців. І варто зазначити, що цей корпус, прийнявши удар на себе, врятував не одне людське життя. Адже якби бомба влучила в дитячий двір навпроти, то тут могло б бути багато жертв. Ця будівля не підлягає відновленню, її доведеться знести. Та чи побудують щось нове на цьому місці і чи буде в дітей початкових класів місце для навчання.